Доброго дня, шановні слухачі. Підготовка до ен ем те двадцять третього року. Тестове завдання, варіант один, номер один. Завдання полягає в наступному. Яка найменша кількість метрів тканини може бути в рулоні, щоб його можна було продати без залишку по шість, по вісім або по десять метрів? Тобто досить цікава задача на перший погляд, але вона не є досить складною. Да? Що, умова яка? Щоб у нас в рулоні підібрати найменшу кількість метрів тканини, щоб його можна було поділити націло або по шість, або по вісім, або по десять. Всі ми пам'ятаємо, що це може бути? Правильно, це може бути ен ес ка. Найбільший, найменше спільне кратне чисел шість, вісім та десять. Тобто а ен ес ка е, чисел шість, вісім та десять чому дорівнює? Якщо не пам'ятаю, можна простіше. шість це в нас три помножити на два, вісім це в нас два помножити на чотири, і десять це два помножити на п'ять. Отже, двійка зустрічається в кожному, тобто два помножити на три, на чотири та на п'ять. І разом підсумовуємо п'ять на чотири – двадцять, на три – шістдесят і на два – сто двадцять. Тобто, щонайменше нам потрібно взяти сто двадцять метрів тканини, щоб ми могли без залишку поділити її на рулони або по шість, або по вісім, або по десять метрів. Такий варіант відповіді є, і це варіант відповіді В. Дякую за увагу!